З вами Наталя Валицька, і зараз я розкажу про холотропне дихання і дуже раджу його людям, які займаються саморозвитком і мають запит на особливий стан, який ми можемо потрапити в глибокій медитації, які люди потрапляють в моменти досвіду клінічного переживання смерті і повертаються помудрішими, отримують досвід, як, навіщо були ті події, які були в їх житті. Тобто переглянути своє минуле, то і є набути особливого погляду зверху, де ми можемо розуміти, що все було не випадково. Так от у стані холотропного дихання мозок потрапляє в такий режим, в якому вчені роблять відкриття. І ви тоді приймаєте рішення не головою і звірянням з переконаннями, які ви носите в собі, а ви дійсно приймаєте то рішення всіми вимірами своєї природи. Бо на паузах ми дихаємо. В режимі без пауз ми наживлюємося праною в такому розмірі, в такому гіперрежимі, де у нас є бачення. І дехто каже, що коли людина щось не розуміє, то є причиною в тому не недостаток розуму, а недостаток енергії. Так от, холотропне дихання, яким я займаюся більш двадцяти років, воно має ще побочним ефектом зцілення людей від, від деяких хвороб, соматичних проявів, які не мали іншого моменту зцілення. І в холотропному диханні відбувається одночасно помудрішання, нове бачення і зцілення для тіла. Це дуже корисна практика. Бо, зверніть увагу, ми так дихаємо, коли ми йдемо в гори, коли ми займаємося сексом, коли ми займаємося спортом. І то режим, де гіпервентиляція легенів дає нам омити нашу природу, прискорює наш метаболізм, ми повертаємося в стан підлітка, який бачив це життя в натхненні, в гіперрежимі, коли ми були на старті свого життя, також маленьким немовля, ми також існували в режимі, де само дихання, сам світ формували нас, для яких дуже високих цілей. Я раджу вам згадати, для яких цілей ви народились, і щоб воно вам світило ваш шлях, і відчуваючи зов, ви знали, що є та сила, яка вас покликала в життя, яка вас зцілює і веде по цьому життю. Так от, холотропне дихання пробуджує власного внутрішнього вчителя. Запрошую.